Я зрозуміла, що християнство – це спосіб життя, ну, не просто слова, а дії розбігаються, а я маю старатися застосовувати духовні принципи Слова Божого у своє життя, щоб бути, ну, прикладом християнства в усьому і, ну, у своїх поступках, словах, мислити також правильно. І, ну, Ісус, Він постраждав за наше спасіння, і ми, християни, ну, послідовники Христа, також маємо смиряти себе, я маю смиряти себе. Це така, ну, самопожертва, ну, що доводиться, ну, і страждати, а тим більше мученикам, ну, яких гонять, катують, убивають за віру. Але Бог часто це обертає во спасіння, що навколо спасається багато людей, і душі християн цих спасаються, і, ну, що, ну, розумію, що мені потрібно самій жити по тому слову, яке я хочу донести до інших, потрібен приклад життя.